Всім привіт! У нас в наявності Mercedes-Benz Citan 2016 року випуску, турбодизельний двигун об'ємом 1,5 літра, лінзована оптика, протитуманні фари, він в білосніжному кольорі, на стальних дисках, вікна тоновані, також притонована верхня частина лобового, тканинний салон з механічними регулюваннями, передні склопідйомники, електропривод дзеркал, датчик світла. Чесний пробіг 163,5 тисячі кілометрів. Можете приїжджати, перевіряти, переконайтеся в цьому самі. Кондиціонер, механічна коробка передач, п'ятиступка. Класний стан салону. Тут є отака ніша в верхній частині. При складених задніх сидіннях величезний багажник. Кожне сидіння складається окремо, частково ховається в нішу. Ось так от воно все виглядає. Ідеальний варіант робочого автомобіля з невеликим розходом. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Всім гарного дня, приходьте до нас в TrueCars.